Отчи, Василю, що означає е, свят свят, бо як е, гримить, то кажуть свят свят, або когось побачив, що, або що ти говориш, і таких прикладів є багато є багато. Будь ласка, поясніть нам. Вибачте, що турбуємо. Ну, то що вибачте, Запитали, дуже гарне запитання, е, бо дуже багато людей говорять. Слова, які не знають, що вони означають. Ну, свят свят це, це є слова, які кричали, а ангели. Свят, свят свят Господь сама от, Бог, Господь вседержитель, так це є слова ангелів, і коли ми призиваємо ім'я Боже, бо Господь має багато імен. Але ці імена не є особовий іменник, не є Петро Василь Іван. Е, ці імена є як е, Вседержитель, е, існуючий, сущий Бог, всемогутній е, Бог, Господь, ну не є ім'я, як ім'я ми привикли, а ім'я, яке його описує, його велич і так далі. Бо Господь є трансцендентальна абстракція. Якщо ми... Тобто Він не може мати роду, виду і числа, але заодно Він може бути присутній у всьому. Тому він не може бути один, не може бути два, і не може бути три. Він є триєдиний Бог, він не може мати виду, тобто його не може описати. Бога людям неможливо видіти, і чианськи на нього не сміють дивитись, і Він не може мати числа. Ми число ми вже сказали, що в трійке не може мати роду, він не може бути ні жінкою, ні чоловіком. Він є Господь, Той, з якого походить життя. Жінка і чоловік це є для на землі, наше розуміння це є для того, щоб ми розмножувалися на землі. Наповняли землю, богове розмножуватися не треба, Він є самоособове буття, джерело життя. Тому, коли ми говоримо Господь, Господь Саваот, Господь Сердержитель, Господь неба і землі, це якби його описує, але. Не обмежує, бо якщо би ми сказали, що він називався там, Петро, ви зараз скажете, або Ісус, ні. Ісус це є е, оплочений б Господь Бог. Бог послав сина свого в цей світ, а як мав Його послати? Народити. І син одягнув людське тіло. І прийшов у цей світ. А в світі йому дали ім'я, так як мені дали Василь, йому дали Ісус. Але Ісус це була друга особа Божа, яка була одягнена в людське тіло. Це була гіпостатична унія, тобто поєднання двох іпостасій Божої і людської. І коли ми говоримо Ісус, ми говоримо про Того, хто жив на землі, ходив, а коли ми говоримо, звертаємося до Нього в його середину, в Його сутність, там дві, дві іпостасі Божа і людська. Дві природи Божа і людська. Одна особа. І ім'я Ісус це не є той, ну то скаже, як це так Бог Ісус міг створити небо і землю, як Він народився від Діви у Назареті 2000 років тому назад. Він воплотився 2000 років тому назад. А жив на небі і до того, і після того. Є і буде Бог вічний, Бог, Слово, Той, через якого все стається. І, і в Іванні від Івана ми читаємо. І слово сталося тілом. Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було у Бог. І у 14 стиху ми читаємо, і слово сталося тілом, і ми бачили його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті. Слово сталося тілом. Чуєте? Друга особа Божа сталося тілом, слово, воплотилося, прийняло плоть, прийшло в світ. Тобто ім'я мав тільки Ісус, той, хто воплотився. А Бог всемогутній, Бог Вседержитель, Бог сава якому ангелі взивають свят, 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 Господь сама от. І коли ми взиваємо ім'я свят, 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 ми прикликаємо Бога. І коли між нами є якась присутність Злого Духа, яке хоче нам пошкодити, якщо не, призивати, якщо не призивати Божого Духа, то тоді Господарем цього місця буде злий Дух. І для того, коли є там гримит, загроза, ще чогось, тому ми взиваємо свят свят. Бо це саме найпростіше, що ми можемо знати, бо ми інакше не знаємо, як закликати Господа Бога. Ми кажемо, Господи Боже, рятуй мене. Тоже добре. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Дуже добре. Але коли нема коли думати, то Зиваємо Боже ім'я. Свят, свят, свят. Господь самооте. Ми ще маємо спрощену форму Господи помилуй. Тоже звертання до Господа Бога.